Добрий день. Зараз я вам розповім, як дуже швидко приготувати смачну їжу у мікрохвильовці. На жаль, багато людей думають, що в мікрохвильовці можна тільки розігріти їжу або розморозити, але це не так. Можна дуже швидко приготувати їжу у такому горшечку. Це горшечок об'ємом е, літр, його розміри приблизно п'ятнадцять сантиметрів у діаметрі, там з ручками трошки більше, а так десь по висоті десь десять. От. Е, я його, це дуже класно, мені подобається цей горщик. Я його купував у Леруа Мерлені. У нього ось така логотипчик такий, е, такий геральдичний, як наче щит, зверху корона і буква H. Я так розумію, такі, такий посуд продається у, ну, здебільшого тільки у мережі, торгівельній мережі, е, а, не в Леруа Мерліні, я вибачаюся, Метро Cash and Carry. Вибачайте. От він ще йде з такою кришечкою. Так він е, зовні схожий, що він керамічний, але це така дуже <clears throat> класна просунута кераміка сучасна. Дуже класно, він е, набирає тепло і дуже довго його тримає, це тепло. Ну, якщо у вас такого горщика немає, оце в мене, я ж кажу, на один, на один літр, то можна це готувати у боросилікатній кастрюльці. Це кастрюлька Pyrex, щось на два і два літри чи щось таке. От, а, дуже класні сучасні, сучасний дизайн у польської фірми Simex, теж вона боросилікатні кастрюльки робить. І вони дешевші за Pyrex. Так, ну, наче все. Що ми будемо готувати? Ми будемо готувати картоплю із свинячими реберцями. Але е, принцип такий, що сюди можна додавати, оце як у казці про колобка. Оце, що у вас є, то додавати. Єдине, що це треба робити на базі картоплі, ще можна додавати кабачки, баклажани порізати, ну теж такими кубиками. От. І можна додавати ще е, Помідори дуже класно, помідори чері, але з ними треба дуже обережно, бо можна обпікти, як це називається, блін, забув, шлунковід. От, ну, тобто горло і туди далі, нижче, бо помідорки чері дуже довго зберігають тепло, і вони дуже гарячі, там всередині як кип'яток. Так, то що ми робимо? У мене є ось це е, дві гвоздички і два е, дух, духмяних перця горошком. Оце вони. Е, на дно е, цього горщика буде наливатися вода. От, то ми одразу оце їх і кладем, кладемо туди. Два горошка, то вони трошки там википлять. Е, лаврове листя не додаю, бо так, це я кинув туди все. Так, це, це є. Потім е, додаємо сюди картоплю. Зараз я приберу, щоб мені було зручніше. Так, трошки не таке. Так. Так, картоплю додали. Тепер трошки посолимо. Я люблю таку крупну сіль. Ну, не дуже крупну, середнього помолу, але не екстра. Бо екстра мені не смакує. Так, і ще перці. Перці, я оце такий суміш перців, тільки вже мелена. Можна додати чесник копчений і все це перемішати тут. Можна е, просто сушений чесник. Окремо в мене ще є цей червоний перець, ось він. Ну, зараз я. Тобто я вже посолив, трошки, трошки перчу. Так, цим перцем і червоним трошки. Так, є. Тепер що ми робимо? Додаємо моркву. Так, зараз я це.
Так, сюди, сюди його. Ось. Додаємо моркву. Так. Так, є. Е, а, забув сказати, картоплі у мене ось такі чотири картоплинки. Я почистив, порізав. І одненька така морквинка почистив, порізав, невеличка. Тут треба слідкувати за тим, щоб нашого горщика вистачило, щоб все це помістити туди. Так, це одна ну, така невеличка цибулинка. Теж сюди. Так. Є. Можна ще трошки підсолити. Так. Що у нас лишилося? Вітамін С, сальце. От шість шматочків. Так, є. Так. Далі. Можна ще трошки поперчити. Так. Що тепер? Водички треба. Багато водички не треба, бо це буде, ну, не суп, а печення. Водички тут десь приблизно грамів, я не знаю, видно, не буде. Це чашечка з мульти, мультиварки. Тут десь шістдесят грамів. Тобто водички ще раз ось. Бачите, її небагато. Тільки щоб там вона покрила дно і там сантиметр, півтора-два сантиметри було. Щоб пішов процес. Так. І тепер реберце. Три таких шматочки. Так, зараз хвилинку. Три такі шматочки. Так, кладемо їх сюди. Раз. Так, трошки втрамбувати доведеться. Так. Все. Все. Ось, бачите. Так, що тепер зараз ще хвилиночку.
Так. Тут більше часу треба на те, щоб все це порізати. <laughs> Так, ще поперчив, трішечки підсолив. Тут, дивіться, підсолити завжди можна встигнути і потім, тобто не, не поспішайте. Оце, бачите, навіть вже для кабачків місця не, не лишилося, не вистачає. Так, тепер все. Закриваємо це. А, ще ні, ще забув. Ще треба додати олійки. Ну, це в мене така поганенька олійка, не дивіться на марку я. Так. І дивіться, ніколи не відкривайте олію цю за цю кришечку. Зробіть невеличку дірочку шилом. Ось бачите у мене. І все. І тоді дуже зручно дозувати. Так, ну, трошки зверху полию олійкою. Реберця свинячі. То, мабуть, все. От. Тобто це він така лайфхак від мене про дірочку. Так, все. Накриваємо це все. Так, кришкою. Треба було ще третій шматочок прим'яти, ну таке. Так, зараз як мені, щоб було зручно, давайте так. О, це у мене вімкнулася сушарка. До речі, дуже зручно розумною розеткою в режимі циклічний таймер. Тобто вона п'ять хвилин працює сушарка, а п'ятнадцять відпочиває. І дуже економно використовується, ну, електрика споживається. Да, і ще хотів сказати, оце в мене, бачите, тарілочка така, це з колекції Зелле. Зелле, так вона і називається. Діаметр, це столова тарілка, діаметр двадцять п'ять сантиметрів. Ось вона. двадцять п'ять сантиметрів. Е, навіщо вона? Якщо там ви дещо більше, <laughs> ніж треба, забагацько налиєте водички е, у горщика, то може почати википати і воно буде виливатися, щоб вам не мити потім ось е, цю тарілку базову і потім е, всю мікрохвильовку всередині, то оцю, е, ставите цю тарілочку, от, а потім вже ставите горщика. Так.
Тихо. Тихо, тихо. Так. Центруємо все це. І дивіться, щоб горщик не, не, не багато було випаровування, то беремо ось цю таку кришку для мікрохвильовок. І не купуйте з цими, з червоним цим фігнею. Бачите, як гарно кришечка горщика у цю піпку лягла. Так, центруємо. Е, бо без е, цієї червоної, е, там його, як його, блін, клапана цього, е, простіше мити таку кришечку без клапана. Що вона буде давати? Тобто зайва пара не буде е, е, ну, відкладатися на стінках е, мікрохвильовки. Так, все. Тепер вибираємо, я ставлю менше на вісімсот ват. Так, і е, я ставлю два рази по е, два рази вісімсот ват на вісім хвилин. Е, можна поставити, ну, якщо ви це робите перший раз, чи, е, хоча я, ну, то можна отак от робити два рази по вісімсот ват на вісім хвилин. Я не перегортаю, я вже цей рецепт у мене відпрацьований, то можна поставити на шістнадцять або навіть на п'ятнадцять хвилин і все буде готово. Ну, я ставлю на, на вісім хвилин, покажу. вісім хвилин, все, поїхали. От, через вісім хвилин е, зустрінемося, я покажу, що там всередині. Ось дивіться, час добігає кінця. Це перші вісім хвилин на потужності вісімсот ват. Бачите, конденсат. Зараз я цю кришку приберу, от, але діставати буду, зараз поставлю на паузу. От, і діставати буду двома руками, бо е, горщик зараз дуже гарячий.
Так, ось це в мене такі імпровізовані прихватки із серветок. Бо є силіконові, але вони великі, незручні. Ну, ось так. Бачите, воно вже через вісім хвилин на потужності вісімсот ват виглядає. Я не не перегортаю, нічого не роблю. Це я просто вам показав. Тобто можна одразу заряджати на, на п'ятнадцять-шістнадцять хвилин. І потім ще може е, дати в горщику. Ну, можна тільки прибрати з мікрохвильовки, е, дати ще постояти при закритій кришці, ще там хвилин п'ять-шість. Але вже навіть через шістнадцять хвилин вже страву можна буде їсти. Так, добре, знову зараз ставлю на паузу і буду відправляти у мікрохвильовку, бо треба дві руки, прихватки. На жаль, штатив нема де поставити, тому доведеться поставити на паузу. Так, горшечок вже знов у мікрохвильовці зачиняємо. Так, кіловат це багато, вісімсот ватів. Так, і виставляємо знов вісім хвилин. Так, вісім тридцять забагато, все. Все, поїхали. За вісім хвилин знову зустрінемося. Ну ось вже другі вісім хвилин добігають кінця, вже добігли кінця. Я це забув сказати вам, ну, що треба знову було у другий раз накрити кришечкою. Бачите, більшість вологи затримала ця кришечка ковпак. Там на стінках є, але не дуже багато. І ви не забудьте, щоб у вас потім не поіржавіла ваша мікрохвильовка всередині камера, ну, з часом. Протерти насухо і дверцята, і там цю задню стінку, і дашок за допомогою одноразового рушничка, тільки м'якенького, гарної якості, м'якенького. Так, бачите, стікають тут краплинки, треба обережненько така раз. І потім так прибираємо. Ось воно там трошки натекло і у цю тарілочку, бачите? То я буду зараз приймати із тарілочкою. Там краплинки вологи цього пару є всередині на стінках, але їх не дуже багато, бо більшість затримала ця кришка.
От, і воно стекло на цю тарілочку. Добре, зараз я припиняю, бо мені потрібно буде е, дві руки. Ставлю на паузу, вийму горщика і ми подивимося, що там всередині, як воно приготувалося. Так, ну що, горщика я вже дістав, але виймайте горщика на цей раз, бо вже буде тут калюжа з конденсату у цій тарілочці запобіжній, то виймайте, вже остаточно виймайте у другий раз разом з цією тарілочкою, візьміть теж ці прихваточки, зробіть з серветок чи з одноразових рушничків паперових. От. І одразу, коли ви приберете цю тарілочку, то одразу теж візьміть рушничка м'якенького і добре протріть камеру всередині і дах із боків. От, і цю слюдяну, е, слюдяний екран. І за дверцята не забудьте. І ось тут унизу теж воно тут от буває конденсат. Все, після цього ми, це можна... А, хвилинку. Так, тарілочку я вже злив конденсат, протер, все нормально, тобто її можна повернути на місце роботи. Так, ось це я, бачите, теж на таку серветочку, ну, отаку, наче цю, поставив, щоб е, волога накапала на стіл. Так, ну що, дивимося, що у нас тут приготувалося. Так, беремо тарілочку. Так, візьмемо ще ложечку візьмемо. Так, і що? Так, не дуже зручно буде це. Так, це сюди. Хвилинку. Хвилинку. Так, це сюди. Це сюди. Ну, цю серветку для вологи можна прибрати, просто мені зараз не дуже, не дуже зручно, тому я поки що лишив. Так, реберця приготувалися.
Тобто, ну, це настільки просто все, що може приготувати це і дитина мала. Так, і викладаємо. Воно, я казав, що можна лишити, щоб воно ще постояло при закритій кришці ще п'ять хвилин. Зараз нічого не треба, вона, воно все вже, картопля така м'яка, що хоч пюре з, з неї роби. Але свинина добре, добре пропарилася. От. Я свинину не розрізаю, бо ну що я там. Як то кажуть, в тому анекдоті сало є сало, що його, блін, там. Ось да, шкварочки. Ну, ось так. Можна накрити цією кришечкою, так? І ще лишити, воно гаряче, ще буде довго гаряче. От, і потім можна буде дістати і ще поїсти згодом. Можна їсти з горщика, просто з горщика зараз, зараз воно дуже гаряче, дуже. Тому треба обережно і дуже обережно, ще, ще раз нагадую, якщо будете класти помідори чері. Ну ось, якось так. Хто додивився до кінця, той молодець. А мені смачного, а всім гарного дня і слава Україні! Переможемо!